А я люблю простих людей, таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, не мріють про розкішну віллу, які недоліки свої знаходять сили визнавати. У них всередині бої ведуться з завзято. А я люблю простих людей, які уміють пробачати. Таких, що бачать власний гріх і вміють вчасно промовчати. Людей, які живуть життям, саме живуть, а не існують, їм не потрібен зайвий крам, вони кохання не купують. Людей, які своє плече підставлять у скрутну годину, і не згадають вам про це, як час якийсь по тому сплине. Людей, що світяться добром, говорять правду просто в очі, не зловживають за столом і помсти кривдникам не хочуть. Людей, які брудні плітки за спиною не стануть плести. Вони не слухають чутки, хай хто б хотів про щось донести. А я люблю людей простих. Таких, які книжки читають і виглядають перший сніг, і визнають, чого не знають, людей, які цінують мить і не чекають на суботу, у них в очах вогонь горить, а в серці віра та турбота. А я люблю людей простих, у чомусь геть не ідеальних, але справжнісіньких. Живих не слід сприймати це буквально. Люблю людей, які лице своє маску не ховають. Люблю людей, кричу про це кому, навіщо я не знаю. Я вірю в силу тих людей, незримо сховану у них, що серце рветься із грудей. А я люблю людей простих, і пройде час, і змінить світ до невпізнаності всюди, але не зникне вічний слід, який залишать світлі люди.